Це було не так давно.
А, ну от і приїхали. Нове місто, нове життя. То ось яке воно це місто. Ну, в будь-якому випадку треба відправлятись до будинку. О, що, здрасте, що вас подвести? А, ви таксист? Ну, навіть якщо ні, все одно треба декуди під'їхати.
Ну, если что, то я таксист. А так, давай, садись, поехали.
А, так, ну тоді, якщо що, мені на Волонтерну 13/2.
Так, все, давай сюда 5 гриш і можеш виходить.
А, да, ось, ну, все, я пішов. Ну, до побачення. Здрастуйте.
О, добрий день, добрий день. Ну, в общем, я думаю, ви знаєте, ми це договаривались сейчас. Ну, в общем, я думаю, ви знаєте, квартира ось, не жрать, не срать, правила, я думаю, понятні, якщо що, оренду потім скинете. Ну, а ось о, ключик. Ну, ви пойміть, як не як, я ж орендатор маю знати, що все в порядку.
Ага, да, дякую.
Ну, короче, вот так, все, я пішов.
Гаразд. О, нова квартира. Ну що ж, подивимося, як я тут вживуся. Ну, виглядає тут все доволі гарно, затишно, доволі мінімалістично. Так, треба сісти і обдумати дещо. О. Називається «Захотів стати детективом». Прийшов, сказав батькам. Угу, щас. Взяли, вигнали. Що ж мені тепер робити? Гроші треба діставати, а значить треба орендувати приміщення. Так, нехай. О, уже посвітало. О, вже люди походили на вулицю. Так, треба спуститись в магазин і взяти дещо поїсти.
Так, ну, це найближчий тут, який є. Добрий день. Так. Добрий день. А можете мені пробити кіло картоплі і дві буханки хліба?
Ну, нехай, звичайно, проб'ю, а я бачу не місний.
Та тільки переїхав, то от намагаюся ознайомитись, що тут, де тут.
Ладно, що я вам київського хліба достану. У габала фейс розібрали зараз, ну що, я вам знайшов пару хлібинок. Щас проб'ю. Ого, так, нате, забирайте. Так, з вас 13 гриш. Чим платить будете?
Так, ну давайте картою. Щас. Так, ну начебто воно пікнуло. А, ну все тоді, до побачення.
Да, до побачення, приходьте ще.
Гарно було з вами мати справу. Так, що. Стоп, чи електрики нема? А, воно генератор стоїть. Чи? А чого воно не підключене до загальної мережі? О, гарненько тут. Ой, чийсь будиночок на дереві навіть є. Так, ну, для генератора треба паливо. Де вугілля шукати? Так, стоп. Звідки воно взялося? Хоча нехай воно мені і так треба. А, працює. Можна й духовку вмикати. Угу. Так. Ну, так, воно пережариться. Ага, да, пережариться. От. Можна і поїсти трошки. Так, а що там інша картопля? Угу. Чудово. Поки що і сюди можна скласти. Піду гляну, що там передають по місцевому ТВ.
Класичний квадратний, мені подобається. Так, це спокійно, але. Так. Ага, є новини. Чудово. Що там передають?
Бла-бла-бла, інфляція, зростання економіки, проблеми, проблеми, в общем, пиздец, пиздец, там всякі другі є приколи, там, в общем, треба бути обережним, себе бережіть, піську теж може сморозити.
Що там далі? Ладно. О, знову ця спокійна музика. Ну, в принципі, можна і подрімати.